Доброго дня, мене звати Сходзінська Олександра. Сьогодні я б хотіла з вами поділитися досвідом практики живопису. Трошки відної частини, як я до цього прийшла і чому я обрала саме цей метод. Мені було складно навчитися ловити одразу форму, живописні відношення і так далі, вступивши в художню академію, адже до цього я не мала ніяких уроків з художньої школи або курсу викладача, які могли б мене заздалегідь підготувати і навчити це розуміти, бачити і використовувати. Я вступила на спеціальність танковий живопис, і мені цього дуже не вистачало. Аби покращити свої навички, я почала щодня малювати, і це потребувало багато зусиль, і дуже важко було саме сформувати це звичку. Саме тому, що в мене був досвід навчання гри на фортепіано, я ходила в музичну школу, і там також була методика викладання і практики. Мене викладала вчителька, яка займалася вже дуже довго з дітьми, 30 років, 40 років. І формування техніки було завдяки щоденній практиці багатогодинній. В музиці це вимірюється годинами, тобто 4 плюс годин на день гарантувало відмінну техніку і сприйняття на слух, відчувати саме мелодію, відчувати гармонію. І відштовхуючись від цих знань, я вирішила їх застосувати саме на прикладі тренування живописних навичок. Так як звичка формується 21 день повтору і більше, довготривала звичка, тож це треба було практикувати от щодня. Я спробувала взяти собі за мету щодня малювати по 2-3 етюди, не пропускаючи жодного дня. В кінці відео ви зможете побачити прогреси, результати, які в мене виникли, а також як сформувалось бачення кольору і співвідношення. Я побачила результат миттєвий буквально через 3 місяці. Через 3 місяці, тому що серединний період був незрозумілим, і звичка лише закорінювалась. Було дослідження і от злам, так скажемо. Я почала починати бачити предмети об'ємними, а також колір, відношення теплохолодності і композиції. Це дуже важко фізично виснажливо, але я зрозуміла, що потрібно було вимірювати це не в годинах, а саме в кількості робіт. Я цю звичку практикую вже третій рік поспіль і скажу, що це важко. Це дуже важко фізично досі. І попри це я займалася ще над іншими завданнями з академії, тому я вирішила зменшити обсяг робіт. І щоб виходило плюс-мінус одна робота щодня, і щоб навичка йшла на покращення, я вирішила додати в тиждень це 7 робіт по одній і плюс одна за тиждень. Маючи вже якийсь рівень, за 3 тижні використання саме 8 робіт на тиждень живописних, окрім завдань академічних, також відбувся зріст, і я почала бачити і моделювати форму. У випадку з начерками трошки різниця метод, адже їх треба набагато більше. І начерки допомагають зловити пропорції, компонувати, відчуття композиції покращити і вловити характер людини. І для цього потрібно от зараз 10 начерків зробити за день. Так як всі ми щодня використовуємо якийсь транспорт, то в транспорті, в метро, наприклад, можна зробити проїздом туди і назад 10 начерків, не змінюючи маршрут. І за тиждень виходить десь 70-80 начерків, не більше, не враховуючи роботу академічну. От. І саме такі завдання для себе, такі звички допомогли мені сильно покращити легкість в роботах, Заняття з живопису допомогли колір, відчуття кольору поглибити, знання про теплохолодність і відчуття цілісності утворити, постійно свіжим око тримати, не замученим. І начерки, відчуття композиції і побудови. От. Така методика ефективна достатньо. І зараз ви можете переглянути роботи.